Всім привіт! Тема сьогоднішньої моєї презентації – як ефективно надавати зворотній зв'язок або фідбек. Така тема в нас вже була півтора року тому. Я старалась не повторюватись, а навпаки доповнити тим, чого мені, на мій погляд, трошечки не вистачало в тій презентації. Отже, давайте розберемося, що таке фідбек. В широкому розумінні слова фідбек – це реакція на дію. В роботі ця реакція може бути на завдання, на процес, на поведінку колеги або щось інше. І якщо фідбек – це реакція, то погодьтеся, що ця реакція може бути різною. В когось це викликає позитивні емоції, в когось негативні, хтось хоче поділитись власним досвідом, хтось робить передчасні висновки, в когось це викликає роздратування. Тоді чому часто буває, коли запитуєш в колег, наприклад, про фідбек, вони відповідають на 90% одним реченням «все добре». Хоча насправді можуть так не думати, тому що може бути все добре, але колега спізнюється на дзвінки і це дратує. Все добре, але колега забуває реагувати на ваші повідомлення. Все добре, але доводиться постійно нагадувати про тайм-трекер. Все добре, але таски QA прилітають в кінці тижня, і зробити їх потрібно на вчора. Все добре, але клієнт чомусь незадоволений роботою. Все добре, але міг би вже щось і вивчити і отримати сертифікат. Все добре, але позаробочого каналу в Teams так і не зробили, хоча обіцяли. Все добре, але в інших компаніях краще. Ну і список таких «все добре» можна продовжувати. А з часом виникає запитання, чому ж нічого не змінюється в кращу сторону? У мене ж запитували фідбек, і я його надавав, але все залишилось як є. Отже, які основні завдання фідбеку і для чого його збирають? Основне завдання зворотнього зв'язку є спровокувати зміни, необхідні для досягнення поставлених цілей. Також для нових працівників фідбек допоможе швидше адаптуватися. І для всіх абсолютно фідбек повинен спонукати зростанню і розвитку. Тобто фідбек – це інструмент для розвитку як співробітників, так і компаній. Існує безліч видів, типів, способів зворотнього зв'язку. І пропоную розібрати основні, які використовуються в роботі найчастіше. Це formal feedback, informal feedback і feedforward. Formal feedback – це фідбек, який найчастіше зустрічається як окремо вибудований процес в компаніях, наприклад, закриття випробувального періоду чи performance review. Періодичність і методи такого фідбеку в різних компаніях можуть відрізнятися. Кількість і ролі тих, хто оцінює, це також на розсуд компанії. Такий тип фідбеку запланований наперед. Це свого роду ретроспективний процес, який допомагає і працівнику, і роботодавцю обговорити, що просувається добре, а що можна покращити. Після чого виділити та закріпити план дій, сформувати його у так званий індивідуальний план розвитку співробітника. Informal feedback – Це більш поширений тип зворотнього зв'язку, який зустрічається просто за робочим місцем. Це може бути миттєва, невимушена розмова з людиною про її роботу. Тобто це може відбутися в будь-який час між ким завгодно і з ким завгодно. Такий фідбек може бути як ефективним і корисним, так і непродуктивним і шкідливим. Важливо грамотно його застосовувати. Informal feedback дає змогу співробітникам миттєво виправляти помилки. Наприклад, людина щось робить невірно і не розуміє цього. І якщо її команда чи керівник не скажуть їй про це відразу, то вона може не зреагувати вчасно. Тобто informal feedback може допомогти зростати і розвивати свої навички швидше. Важливо стежити за тим, як ви надаєте informal feedback і що хочете ним сказати. Не давайте негативного фідбеку з опалу і на емоціях. Він може здатися різким і не мати бажаного ефекту. Більше того, є ймовірність виникнення конфлікту. Також не варто давати негативний фідбек, якщо у вас недостатньо фактів, прикладів, конкретних кейсів роботи. Пам'ятайте, що за допомогою informal feedback можна не лише ділитися негативом, але й визнавати чиїсь досягнення і заслуги. Кожній людині важливо відчути, що хтось дійсно бачить і цінує його працю і зусилля. Важливо не забувати визнавати досягнення, дякувати своїм працівникам і колегам. Єдине, робіть це щиро. Визнання сильно впливає і більше мотивує, коли підсвічене без затримок в часі. Щойно працівники і керівники звикають давати і отримати один від одного неформальний зворотній зв'язок, створюється корпоративна культура відкритого і чесного спілкування. Feedforward. Окрім фідбеку, є ще один спосіб давати зворотній зв'язок. Навіть не зворотній, а прямий. Цей спосіб називається feedforward. Суть в тому, щоб переключити увагу з минулого на майбутнє. Коли ми даємо фідбек, основну увагу приділяємо минулому. Ми робимо акцент на тому, що було погано. Якщо фідбек буде негативний, працівник може зациклитись на тому, що він не зможе вже виправити минулого. А feedforward допомагає запобігти помилок в майбутньому. Feedforward орієнтований на вирішення, дає чіткі вказівки і пропозиції. Наприклад, співробітник хоче виконувати більше завдань щотижня і не упускати малі таски із виду. А його колега чи керівник вносять конкретні пропозиції та ідеї, як досягнути цієї мети. У цій пропозиції не має бути ніяких згадок про минуле. Акцент має бути зроблений на досягненні прогресу в майбутньому. Які ж є різновиди фідбеку? На сьогодні експерти виділяють три основних варіанти. Це позитивний, негативний або критичний та конструктивний. Позитивний фідбек підкреслює досягнення, хвалить за хорошу роботу і мотивує на подальші успіхи. Наприклад, мені подобається, як ти оптимізував цей код. Це значно підвищило продуктивність. Або Дякую за твою ініціативу і внесок у проект. Тут є мотивація, яка заохочує співробітника до подальшої ефективної роботи, підтримка, яка створює атмосферу довіри та взаємодії в команді, і визнання, підкреслює індивідуальне досягнення кожного члена. Негативний фідбек вказує на помилки або недоліки, проблеми, які потрібно виправити. Наприклад, у цій частині коду можна було б використовувати більш лаконічний підхід, або, на жаль, ця функція не відповідає нашим вимогам, давай спробуємо інший підхід. Застосовує його для виправлення помилок, тобто вказує на недоліки, які потребують коригування, підвищення якості, допомагає поліпшити код, дизайн або інші аспекти роботи, і профілактика запобігає повторенню помилок у майбутньому. І конструктивний фідбек поєднує в собі і позитивні, і негативні моменти, пропонує конкретні шляхи розв'язання проблем і способи самовдосконалення. Наприклад, загалом твій код написаний добре, але я б рекомендував тобі використовувати більш лаконічні конструкції в деяких місцях. Або твоя презентація була цікавою, але я б порадив тобі додати більше прикладів і статичних даних. Застосування. Це розвиток, який допомагає удосконалювати свої навички та знання, професійне зростання, підтримує прагнення співробітників до самого розвитку і підвищення ефективності, сприяє досягненню цілей проекту. Інструменти збору зворотнього зв'язку. Виділяють два такі основні інструменти – це опитування, так звані опитувальники і ретроспективи. Опитування – це може бути опитувальник 360 градусів для performance review або звичайний опитувальник лояльності і залученості, опитування внутрішніх мітапів і таке інше. Вони часто є в різних компаніях. За допомогою опитувальників ми можемо отримати швидкий зворотній зв'язок, зібрати необхідну нам інформацію, оцінити реакцію співробітника на зміни, дізнатися про потреби працівників, оцінити взаємозв'язки в команді і багато чого іншого. Проаналізувавши отримані дані, ми можемо далі будувати плани і ухвалювати рішення про покращення роботи процесів. Важливо, запускаючи опитувальник, ми пояснюємо колегам його мету, навіщо це треба, що хочемо отримати і результати, які плани і дії будуть наступними. І ще одним інструментом збору зворотнього зв'язку це є ретроспектива. Це зустріч команди, де обговорюються якісь робочі процеси. Мета ретроспективи – це отримати план дій, змін, покращень. У межах такої зустрічі важливо обговорити і зафіксувати плюси, що було хорошого в процесі, мінуси, що було поганого, з якими проблемами зіткнулися, ідеї. Можна записати всі ідеї і шляхи вирішення проблем.
І план дій. Після обговорення розробляється план дій з покращення процесу, вирішення озвучених проблем, і опісля дії пріоритизуються і виставляються приблизні терміни реалізації. Отже, розібравшись із різноманітністю видів і типів фідбеку, важливо зрозуміти, який і коли використовувати, якими інструментами варто користуватись, щоб він був максимально ефективним. Це означає, що комусь потрібно фідбек для заохочення, комусь так званий keep on doing, для запобігання помилок stop doing і для поштовху для розвитку start doing. Збираючи та надаючи фідбек, слід дотримуватись наступних принципів для ефективності. Це такі як чіткість і конкретність, своєчасність, двосторонній діалог, приватність, баланс позитивного та негативного, конструктивність і тактовність. Найпоширеніші помилки при наданні фідбеку – це є несвоєчасність, це є перехід на особистості, також відсутність балансу між критикою і похвалою і надмірна емоційність. Слід пам'ятати, що, надаючи фідбек, ми оцінюємо не саму людину, а її дії за певний період часу. Як правильно отримувати фідбек? Є кілька порад. Це відокремлювати роботу від особистості. Повторююсь, оцінку дають твоїм діям, а не тобі, навіть якщо ця оцінка позитивна. Конструктивно сприймати критику і обов'язково дякувати за фідбек. Чому ж важливо запитувати фідбек свого керівника або в колег? Тому що це сприяє комунікації в команді. Ти відчуваєш, що не сам по собі і нікому до тебе немає ніякого діла. Тому що це дозволяє розвинути навички, яких в тебе раніше не було і які будуть корисними для тебе в роботі. І тому що, збираючи і надаючи фідбеки, відчувається залученість команди. Твоя думка важлива і до неї прислухаються. Ефективний фідбек – це важливий інструмент як для кожного співробітника, так і для компанії. Тому, якщо ви хочете позитивних змін, потрібно прикласти трошки зусиль, подумати і надати конструктивний фідбек, враховуючи негативні моменти, позитивні аспекти і свої пропозиції. І пам'ятайте, що вміння надавати конструктивний зворотній зв'язок – це теж навичка, яку потрібно розвивати. Сподіваюсь, що інформація з презентації була для вас корисною і що наша взаємодія з приводу фідбеків допоможе краще зрозуміти потреби команди та буде сприяти професійному зростанню кожного співробітника. У мене все. Всім дякую за увагу. Можливо, у когось є запитання.
Якщо дозволиш, 5 копійок вставлю, хочу додати.
Звичайно.
Значит, по поводу там было позитивный фидбэк, негативный и конструктивный. Ну, я уже использую где-то с 2012 года эту технику. Есть коучинговая техника, которая эти все подходы объединяет. Хочется поделиться, это как раз вот в контексте данной академии. Она называется «Гамбургер». Вот, было у нас уже про Макдональдс, и она подходит как бы всем, и она состоит из трех частей. То есть, как у гамбургера, есть верхняя булка, есть внутри там котлета, да, и нижняя булка. Метод основан на психике, на работе психики человека, и как бы тестировали, проводили исследования, что, ну, не любит человек, не любим мы слушать вот негатив в первую очередь. И запоминается чаще всего свойства психики, запоминается первое и последнее. Поэтому по бутерброду или по гамбургеру первое, что надо сделать, это похвалить человека. Даже если надо сказать ему, особенно если надо что-то сказать неприятное, или если то ошибся он или она, то есть похвалить, сказать, что хорошо, спасибо за работу, ты вот сделал там или сделала хорошо. Точка, без «но», просто точка. Это похвалили. Потом второй уровень — это котлета, да, внутри мы говорим, что улучшить. Было бы хорошо улучшить это, или было бы здорово, если бы ты вот это сделал по-другому. Честно тоже доносим, но уже человек понимал, что вы похвалили сначала или сказали, что он молодец, уже как бы легче воспринимается. И третье, это когда мы заканчиваем фидбэк тоже хорошим. Вот, то есть мы говорим, что ну и в общем там особенно хорошо ты сделал это, или, то есть указать на какой-то позитивный момент, тоже закончить на позитивном. И таким образом то, что в серединке оно схлопывается, человек вроде и мы и фидбэк дали, но у него позитивная эмоциональная реакция позитивная остается после этого. И такой подход, как многие коучи используют по миру, оно как бы мягко ложится, и человек как бы дальше в хороших отношениях, мы донесли то, что надо было важно, и человек доволен, и понял, и в то же время хорошо расположен. Ну вот приблизно так.
Я теж, щоб я ще додав до фідбеків та до його структури, якщо там ми говоримо про бутерброд, там я намагаюся завжди ще давати в кінці, то що з продаж ще є навик, да, цей там по бутерброду, воно і в продажах теж нормально використовується, але є ще одна річ, ти завжди повинен дати в кінці call to action, тобто не просто дав фідбек, але питання, типу, а що далі? Типу, call to action, от якщо щось поправити, то, типу, в кінці кажеш, то тоді, якщо поправляємо це, тоді давай так от, поправ, будь ласка, це, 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 і там скинеш ще раз, там, і, типу, глянемо разом. Чи там, не знаю, чи якщо поправити, чи переробити, чи будь-що, типу, чи доінвестігейтити. Тому я в кінці намагаюся завжди давати, типу, якийсь call to action, типу, що зробити, бажано на коли, бо якщо не сказати на коли, то воно буде зроблено на ніколи.
Я хочу добавить, у нас бывает ситуация, когда вы должны давать фидбэк клиенту, потому что внутренний фидбэк, как ни крути, мы в одной культуре, как бы в одной компании, все относительно, ну, не знаю, я бы не сказал, что сильно проще, но, может быть, есть какая-то скидка, все друг друга поймут. Клиент всегда это такая более тонкая птица, да, и чисто субъективно может показаться сложно, просто эмоционально сложно человеку, который вроде бы более сильной, так сказать, в этой power dynamic, в более сильной позиции, сказать ему: ты знаешь, те кастомизации, которые ты сделал, вообще нехорошие, их надо выкинуть. Я не говорю дать фидбэк по поводу там какого-нибудь поверхностной, какой-нибудь общей темы. Я говорю конкретно, если сделана какая-то работа, у нас бывает, что мы делаем кастомизацию, клиент что-то делал Или написал requirement, и этот requirement плохой. И всегда ведь два способа. Просто опустить голову и пойти, ну, сделал глупость, ну ладно, мы будем делать, что скажешь. И почти все клиенты говорят, известна тема, что проактивная реакция — это попытка pushback на глупость, это тот клиент, что хотел бы, чтобы подрядчик делал. При этом никто не любит критику, и клиенты тоже не любят критику, особенно если подрядчика. Поэтому, конечно, модель гамбургер работает. Я просто хочу дать чуть-чуть более конкретный пример, потому что может сказаться впечатление, что модель гамбургера может использовать просто как манипулятивную технику. Ты такой красивый, вообще дурак, но очень красивый. Гамбургер подразумевает не просто формальное поглаживание, а подразумевает конкретный плюс. То есть нужно сказать, что человек сделал хорошо, что можно улучшить, и потом опять, что сделал хорошо. И здесь ирония, знаете, в чем здесь фокус, как себя словить, как себя вести в это состояние? Это вы знаете заранее, если это, конечно, не вспыхнул. Сейчас скажу, что делать, если вот негатив или вот фидбэк нужно давать. Фидбэк появился сиюминутно, у вас не было времени над ним подумать, вы просто видите плохую работу, вы о ней не знали заранее. Допустим, я говорю ситуацию, когда вы знаете, что вам предстоит дать негативный фидбэк, что человек плохо сделал кастомизацию, привел к проблемам на вашем участке. Так вот, в этой ситуации, чтобы войти, где найти здесь совет, где здесь, как подойти к этому вопросу. Помните принцип наполовину полон, наполовину пустой? То есть нужно, мы видим наполовину пустой, и вот нужно заставить себя найти, что наполовину полное. И вот это наполовину полное, это и есть то, что входящее и выходящее, верхняя часть этого гамбургера, да, buns, эти куски хлеба, наполовину полное, вы говорите, допустим, хорошо, что вы сделали это вовремя, эти кастомизации, хорошо, что вы меня предупредили про эти кастомизации, или, допустим, хорошо, что там что-то еще. Ну, вы стакан наполовину полон, а вот теперь говорите, на чем половину пуст, и заканчивается опять наполовину полон, то есть приблизительно вы можете разбить наполовину полон на две части. Вот отсюда у вас будет озарение или подсказка, про что ж такое хорошее сказать. Вообще это очень опасно давать фидбэк. Люди знают про технику гамбургера, и вообще, особенно после нашего звонка все будут знать, или там кто не слышал, точно услышит. И будут люди знать, а, это ты мне даешь такой гамбургер. Кстати, вот такой гамбургер ты просто поглаживаешь, говоришь негатив, а потом поглаживаешь опять. То есть ни о чем вот эти позитив. Называют shitty гамбургер. Поэтому вам нужно наполнить, повторюсь, чем стакан наполовину полон, чем наполовину пуст, опять чем наполовину полон. И вот такого рода фидбэк люди услышат наверняка, не будет никакой отторжения, никакой реакции. Это по поводу ситуации, когда вы говорите с клиентом или с кем-то, кто в более, может быть, сильной позиции в этой динамике отношений, и вы можете вот такую упаковку дать. Учтите, что люди про эти техники знают, поэтому будьте объективны, дайте действительно, что было хорошо, что было плохо, тогда человек поймет. Но это объективно. Нет, просто банально поглаживание. Теперь что делать, если ситуация, вы увидели негатив здесь, сейчас, у вас нет времени подумать, и поезд уйдет. И это приблизительно... Такое, кстати, бывает нередко, наверное, даже, наверное, 50-50. И вот тут ирония в том, что все эти техники подразумевают вот такой своеобразный вальс или да, своеобразные танцы с человеком подразумевают, что у вас есть энергия, у вас есть время.
Но бывает ситуация, когда у вас нет ни первого, ни второго, вам нужно просто дать фидбэк. И вот вас просто подкатывает к горлу, что клиент что-то испортил все, вас во всем обвиняет, и у вас нет вариантов, кроме как взять и просто сказать. То тут ответ заключается в том, что возьмите ownership за последствия. Если вы не можете, у вас нет энергии, нет времени видеть стакан наполовину полон, вы только видите, что наполовину пуст, это надо сделать немедленно, то один из негативов, из неправильных. У вас, конечно, есть возможность уйти, съесть и пойти дальше, да. И, наверное, этот вариант будет, вы будете балансировать или сравнивать с альтернативой, это сказать здесь сейчас. Так вот, как решиться? Взвесьте, вы готовы взять ownership за последствия? Что если я скажу человеку так, и он, вы его знаете, вы там с ним работали, вы знаете, что это может сказать, это может, он может вспыхнуть, может не понять. И если вы чувствуете, что вы последствия готовы взять на них ответственность, что лучше взять, получить потом по шапке или иметь негативный какой-то период отношения, чем вот это пропустить. Если вы готовы взять этот ownership, то тогда отбросьте все, так сказать, всю красоту, сделайте, как считаете нужным. Потому что попытка так сделать чересчур экологичным все может привести к тому, что будет все как, да, другая песня «Хорошо, прекрасно, маркиза», это будет когда просто сплошные улыбалки, сплошной позитив и никакого результата. Поэтому я говорю, ситуация, когда с коллегами, когда мы работаем здесь, мы всегда друг другу. У нас есть всегда время. Если вы всегда не сегодня не дали фидбэк какому-то коллеге, то можете, наверное, дать завтра. Если, конечно, если можете. С клиентом нередко, что если он вам может вернуться и сказать: а вы же мне сказали, что все окей, а почему вы промолчали? Молчание — знак согласия, а вы были согласны с моими шагами. Вы не сможете, я вообще не был согласен, не хотел вам говорить тогда. Если вы, повторюсь, если у вас есть возможность подготовиться, сделать действительно бифштекс только наполовину, не бифштекс, а гамбургер, по принципу наполовину полный стакан, наполовину пустой. Если же у вас нет времени, если вы находитесь под прессой и нужно сказать, то взвесьте, можете ли вы own последствия. И если вы можете own последствия, как бы взять на себя ответственность за последствия, сказать, ну, я должен был сказать, у меня не было вариантов, тогда и отмазаться. Нет, если вы готовы взять ответственность, то действуйте без оглядки на экологичные методы, потому что в конце концов самое ценное — это результат. Экологичный результат — это классный результат, но иногда классный не подразумевает классный, может быть, враг любого результата.
Всім дякую за увагу і бажаю гарних вихідних.